Всячино теперки годно бити, машини, комп'ютери, прогрес, но ніяким чудом не вернути самої великої з чудес, кращої на всьому білім світі, що колись мав кожний чоловік, в ту пору, коли ми були діти, не вернути нигде і вовік. Звідав за вшитко свою душу, як ти було ліпше, і коли, кой отвічать гертанку ми душить, в ті часи колись був ще малий. А майліпше чути перепілок, що се спрятали в боржавських берегах, йти до церкви, що посеред білок по отцьовських пройдених путях, своїми старими цимборами казкувати, кой цвітуть сади. Шкода мало, як над головами пролітають роки голуби. Уріс я, а в пам'яті святоє. Бавились ми в прятки в бур'янах, ходили ми на гриби в церківної, команицю жали на полях, рвались ми у баночки чорниці, пасли ми корови за селом, Пітрову ми крали кіндерицю, їли хліб із мастю чесноком, а на Петра лизалок набрати, колочів усяких пацорок, та й зелені слухати Карпати під Степана Гіги голосок, вестися автобусом в Варшаву, але зад вертатися пішком. Дні дитинства були дні на славу, само ліпше бути дітваком.
Його рука все тягнулася у церузі, бо іменно тоді наступали легкі години, коли в душі рождалося чувство радости. Роман Пищальник, лауреат независимої літературної руської премії дві тисячі дев'ять, стихи пише з дітства. Він із ними приказує, радуйся кожному сотворенному рядку. У них він може указати тоті сокровенні мислі, котрі його гложуть. З ними він ся чувствує щасливим. Честований Романе, а яка історія вашої фамілії?
В словникові далі є інформація, ож піщальник то є воїн, котрий озброєний піщалью. Піщаль то було таке в древності оружие, по-нашому, по-современному вже як винтовка. Аналог е, піщальника є мушкетер, тобто воїн, котрий має е, на озброєнні мушкет.
Ви по життю воїн?
Більше всього, мені ся видить, що я по життю е, внутрішньо воїн. Бо приходиться внутрішня боротьба для мене, вона більше значення має, чим боротьба внешня. Може, по міркам е, нинішньої цивілізації я не є воїном, но внутрі, всередині є воїн. І прежде всього, найвелика для мене війна, то є війна з самим собою. Своїми страстями, своїми недостатками, образно кажучи, із гріхами. Ото для мене є велика війна.
Кажуть так, що чоловік состоїть із п'ятдесят процентів добра і п'ятдесят процентів зла.
Зло то є як слідствіє. А як причина, я так думаю, що то є нерозуміння самого себе. То коли чоловік сам себе не розуміє, там, логіку своїх поступків, він починає злити. Внешне то все проявляє як зло. Безусловно, воно в мені є. Я буває і вспильчивий чоловік, і десь грубо десь сказати щось. Звісно, я пак після того шкодую, десь попрошу перебачити, кідь я обідив когось словом чи ділом. Ну, і це є моя війна, <laughs> як мені ся видить і кожного чоловіка.
Романа Пищальника інтересує чоловіческа душа. Він много раз задумувався над тим, уж як її сохранити у сей нелегкий час. Бо кращоє на всьому білому світі є в то, што колись мав челядник у дітстві, і воно ся нигде не верне, його не мож повторити. Се ми розумієме, коли прожиєме не один десяток років. А як думаєте, што треба зробити, аби было на землі менше зла?
Бо було менше зла, я так думав, що треба первим ділом починати із самого себе, бо ну, такий у нас менталітет, і не лише у нас, у нашій країні, у нашому краї, у людей, а по цілому світу, що видять, кажуть, недостатки других людей, а на себе, кажуть, обращають увагу в останню очередь. А я думав так, от, наприклад, треба починати з самого себе, бо ти сам ти є член общества, і кідь кожен член общества почне се задумувати над собою, над своїми поступками, я так думав, що кідь кожен сам з себе зробить ліпшого, від того на конечному результаті на виході ми достанемо ліпше общество. То же се касає і сім'ї, бо сім'я то є ячейка общества.
І один другим ся воспитують. Жона чоловіком, чоловік жоною, дітьми. У всьому є велика логіка, то тяжко назвати, промисел, можна так повісти, у всьому смисл е, життя нашого на землі. Ід Карпатом осінь вже йде золота, їй ся допирають гори ворота. Тарканистий потик златогривий кінь, кочеш го подганять вітерець легінь. Діти йдуть до школи, їм дзвонок бринить, під ногами листя море шелестить. Май студена стала ранішня роса, тоншо ся вчинила у верби коса. Удлітають буцьки, вернуться веснов, чорно-білу пісню лишить за собов. Спати ляже ехо в рубани старів, скрутиться під корчом, ти го не вартуй. Ловгош тягнуть грезна, пахнуть, аж п'янить, і слив'янка свіжа в блюдо цебенить. Подкарпатські керти, яблука, грушки, повні ними відра, гати кошарки. Добра осінь мати, челядь робітна, своїми руками чинить си хисна. Було так од віка на моїй землі. Хочеш спати файно, з осени стели.
А які маєте споминки з дітства?
Родився я фактично у Мукачівському роддомі і все своє життя провів у Мукачеві. Ну, так се стало, знаєте, в ті часи, коли существував, ну, Совєтський Союз, батьки були мої направлені після університету у Тячівський район робити істориками. Мені було одинадцять місяців, треба було так зробити, мене дали на, на воспитання моїй бабці, мого няня покойного мамі. Ну, я там провів до, ну, приблизно до п'яти років свій час. Ну, і достав там, можу повісти, таке ж воспитання ще тих моїх дідів з тим духом русинським, з піснями русинськими, із обичаями. І все мені це так запало в душу, я все вспоминав свою малу родину, Іршавський район, село Білка. І я все кажу, що я родом утить, хоча я фактично родився в Мукачеві, но род, род мого вітця пішов утить. Деколи, коли ляжу, я не годен снути, вирчуся і кручу, а спання не є, і цирузі рука зачнуться тягнути, і туди в потемках стих засоздає. Легкі в ті години, який штиль на морю, у душі ми чувство щастя моє м'я, що на серце маву, най рядки говорять, бо язик мій грішник, а рядки то я.
Для мене з самого дитинства були інтересні ті люди, котрі се займали творчеством. Неважно, творчество то не лише писати вірші, не лише е, писати музику, співати і так далі. Творческими людьми я вважав і архітекторів, і інженерів, котрі вкладають е, творческий підход для создання тих же е, жилих зданий, е, школ, садиків, мостів, інфраструктури, неважно. Но ближе мені до душі все-таки були люди, котрі зв'язані з творчеством слова, з творчеством музики. Мій мама брат двоюродний, колись він грав на гітарі, мені то було інтересно. Мій нанашко з Білок, батечко, покойний Петро Станко. Він грав на гармошці, колись мене навчив грати якось. Дотепер, як пам'ятаю, «Катюша». Виходила на берег «Катюша», двохрядна гармошка. І ми то сиділи з хлопцями під сливами, і там ми <laughs> тренувалися. Ну, а пак, так, можу повісти, червону ниточку через ушиткоє життя так проходила любов до слова, до, до музики. По-русинськи я писав вірші у школі там, на тему о, про пограничників, о, такі діточі вірші, можу повісти. Пак мені се попала книжка Івана Петровція з його русинськими віршами. Іван Петровцій був, вчилися в'єдно з моїм покойним нянем на різних факультетах. Петровцій родом з Осої, отець із Білок. І вони за цим борували. Я прочитав його стих, стихи по-русинськи. Мені ся полюбило, я почав пробувати. Ну і так все почало, можу повісти, моє <laughs> стихописання.
Які маєте чувства, коли пишете вірші?
Коли се пишуть стихи, ну, то тяжко може порозуміти чоловікові, котрий їх не пише, но єдно, що це чітко чувствує і ясно, то перестає существувати таке поняття, як час. Образно говоря, чоловік е, <laughs> своєобразний впадає в транс. Тобто приходить інформація і таке ощущення, що це просто як антена то прийняв і записав. Тобто я не вважав, що я написав вірші, і то є моя собственность, то я такий красивий, я такий чичений, я то зробив. Ні. То се дає звише. Просто тот, хто дає, убирає того, кого має передати. Зато я старався е, не превращатися в писаку, не робити то количественно, а робити, най то буде менше маленько, але най то буде е, свого роду концентратом лінгвістичним. Бо воно було, може, куртенько, але бо туди вкладувати таку суть, такий смисл, бо воно дуже концентрировано, концентрировано дійствувало на е, чоловічеську душу.
Сумний бродяга мерзнув у дворі, його прогнали злі господарі. Він плакав тихо і кожного благав, аби до себе кось його узяв. Убы обогрів, поїсти дав і пити, лем крихту хліба, лем ковток води. О він за се готовий був служити, аби лиш не знати у життю біди. Про затишок мечтав він і увагу, обы кось із ним гуляти виходив, отдав би все старий сумний бродяга за главною, обы кось його любив. Окрилися сльозьми розумні очі, прохальний погляд люд не відчував. Сумний бродяга мерзнув серед ночі, айбо його нико не замічав. Він ляльков був комусь живов, побавилися, а далі на сміття, тепер він сам, єдин з собою, така ціна собачого життя. Сумний бродяга мерзнув у дворі, його прогнали злі господарі. Старий не плакав, більше не благав, твердим клубком на снігові лежав. Ну, так часто буває і з людьми, не лише з нашими животними. Позараз, що чоловік прожив життя, дав життя своїм дітям. І дуже часто такі люди у ліпшому случаї ся оказують у домах престарілих, а у худшому случаї кінчають життя образно на помойці.
Як і вшитким молодим людям, тяжко му ся жиє днесь, бо не є роботи. Був він і робочим, і барменом, і сторожом, ходив на заробітки по Чехії, Росії, аби удержувати свою родину. А коли по роботі мож було відпочити, руки ся тягли до цирузы, авадь до синтезатора, аби написати музику.
Музика теж е, була, як кажуть, ту червону ниточку, котра проходила через ушитко моє життя. Верніше, любов до музики. У четвертому класі я ся вчив, прийшли із школи, із гуртка, зазвідали, кого хочеться записати. На вибор, народний відділ, акордеон, там, баян і так далі. Ну, я се зголосив, записаємося на акордеон. Походив рік у школі, ну, у середній школі. І пак покойний отець мене перевів у музичну школу. До, у мене викладач хороший був, Олег Іванович Гарагонич, він ще художник. І він мені привив любов до музики і технічно, і, і так, і морально, і всяко. А пак і з часом то все так вливало. Був ансамбль при професійному училищі, десь я вчив, я там грав на клавішних інструментах, ми їздили по Закарпаттю на конкурси і так далі. В армії ми грали під гітару із хлопцями, співали пограничні пісні і так далі. Ну, років сім назад Я, тепер комп'ютерні технології дозволяють. Ну, я освоїв одну таку програмку, і я з допомогою тої програми почав писати музику. На даний час та музика, вона у світі ся кваліфікує як chill-out, то есть розсла-, яка розслабляє чоловіка. Вона не має національної, може, прив'язки, або вже мені люди кажуть, котрі слухали треки, що вони проскальзують такі мотиви. Я включав у звучання своїх треків такі інструменти, як флейта, скрипка, фортепіано і так далі. Ну, на даний час їх є коло, коло п'ятдесяти. Ну, я би з тих п'ятдесяти убрав, ну, може, до десятка таких, що, ну, є сильніші, є слабші твори, як, як і всюди. Ну, я аматор у цьому ділі, я не є професіоналом, я се спеціально ніде не вчив цьому. Ну, як, як чувствує моя інтуїція, так я і пишу. Один із моїх любимих віршів, котрий я е, присвячив ушитким тим нашим русинам, котрі, е, котрих життя заставило по світу скитати у, у поискові, кажуть, доброго, ліпшого життя, бо наші русини бідні все, то есть мали так, що по світу їздили, ще мій прадідо в Пенсильванії робив у шахті. І бо не бути голословним, я сам поїхав у Москву, увидів, що таке заробітчанський хліб. Я уп'ю погарчик вина за тебе, далекий русине, черленого уп'ю до дна, за жону, доньку, авадь сина, далеко від родної землі судьба тя заверла, далеко. На буцьковім чорному крилі забрала і спрятала, де ти? Карпати ревуть за тобою, пречистов слезов синевіра. У церкві під стару горов за тебе узвідує віра. Што чиниш в далеких краях, як жиєш, це тямиш ошкоти, і журиться небо в плаях, за тебе се журять буркоти. Тебе той ніхто не забув, за тебе, далекий русине. Прийди та й возьми із собою жону, доньку, авадь сина, ми уп'ємо в'єдно вина за нашу маймилу землицю. Єдна вона на світі, єдна, усяде і туй, і за границю.
Які сте мали ощущення, коли сте держали перший раз свою книжку в руках?
Я не буду скривати, <laughs> так як кожен творчий чоловік, він має так званий період звіздяної хвороти. Я коли думав, що я упущу, я вже туди був на якійсь такій волні, А коли він держав перший раз у руках книжку, забрав їм з іздательства, то я думав, що я <laughs> звізда, що всі мають знати, ож я щось зробив. Ну, а пак я порозумів, ож е, таких, як я, є <laughs> сотні, тисячі, мільйонів. І е, я пак порозумів, ож то є просто один із того пайзлика, котрий ся вкраплює в общу картину общественного нашого благополуччя. Тобто тебе Бог вибирає, наприклад, для того, аби ти написав, для того, аби зробити у першу очередь себе і людей з помощью слова ліпшими. І слава Богу, та хворота пройшла, я на то позирав тепер по-філософськи.
Што треба, щоб у нинішній час не зломити ся?
Аби була душа в гармонії, не може бути лише один фактор, тут много факторів. І всі ті фактори, мабуть, у конечному ітогові ізлучати любов. Тобто приносити пользу не лише собі, а й тим людям, котрі тебе, довкола тебе є. То можу повісти так, аби душа була в порядку, треба, аби була золота середина, бо много людей впадає в це в крайності, чи то матеріалістичні, чи то в духовній крайності. То є тот же самий духовний фанатизм, релігійний і так далі. То же саме є по матеріальній часті. Все, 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 гроші, основа життя, заробляння грошей раді грошей. Но чоловік то є существо, у котрому я так вважав, що має ся єдинити і духовне, і матеріальне начало. От коли е, збалансовано матеріальне і духовне, то душа стає в порядку. Я люблю свій край за те, що я у ньому живу, я ся тут родив, я создав ту сім'ю, у мене ся тут родили діти.
Ну, буваєте далеко так за межами нашої области, коли ся вертаєте, то які чувства маєте?
Ви знаєте, я недавно був е, у Москві. Недовгий час я був, десь коло місяця. Ну, мені ся виділо, що я не був вдома вже роки. Розумієте, то таке, е, як тебе одривають від живого тіла, отаке чувство. Коли ти себе вертаєш на свою малу родину, у тебе таке чувство, що ти прийшов у своє лоно, що пришили тобі назад <laughs> руку там, чи ногу. Що, е, край для мене, він, він як доктор. То моє є ушитко.
На Божий світ ся родила земля, і не одна душа на ній ще не жила, судилася носити її ім'я от челяди, котрої заслужила. Там, де зійшлися в'єдно дві равнини, устали гори до височини, хащі тепер той, звори, полонини і народ, подкарпатські русини. Спокон віків сріберна земля моя давала світу знаних і святих, туй плуг честують більше, чим когось зброю. Сокотять бесідю, традиції старих. Русі колиску сокотила ласка, та Божа ласка, що її создала, русин її любить, хоч і жиє тяжко. Среберна земля, честь тобі і хвала. Любім свій край, любім нелицемірно, любім його таким, яким він є, коли у ньому благосно і мирно, любім товди, кой чашу горя п'є.
Його все інтересувала історія, бо родителі, будучи істориками, не раз приказували на сі теми. Душа го боліла, же много років замовчувалася істинна історична правда русинів, і нам низько треба розуміти й управити многі роки ганьбливого мовчання про нашу русинську історію, котра має ся базувати на історичних фактах і документах. Що треба про те, аби молодь не ганьбилася називатися русином?
Ми живемо в державі Україна. Я вважав і Україну, і її закони, і Конституцію. Я є гражданин України, але по національності я себе вважав русином. Коли ще Києва не було, <laughs> і там був льодовик, який доходив до Карпат, до хребтів карпатських, тут вже жили люди. Наше Закарпаття, я так думав, читаючи історичні сходники, то була прародина славян. І наоборот, я вважав, що нашим молодим людям треба ся гордити своїм корінням, своїм походженням. Як казав мій покойний отець, історія є магістра віта, тобто історія є наукою життя. Но ми знаємо прекрасно, що таке історія. Історія – то є спосіб передати послідуючим поколінням, котрі будуть після нас, інформацію про те, ким були їхні предки. Ну, ми знаємо, що політичні власті се міняють. І, соответственно, ті історики, котрі роблять на політичній власті, дуже часто є заангажованими і переписують історію у вигоду тій власті, котра знаходиться у даний час у руля.
Зато треба, я вважаю, що дуже много читати е, не так історію, а вникати у назви сіл, назви рік, назви горних местностей. У нас є прекрасна молодь наша русинська, котра любить свій край, любить свою природу, школу, свої традиції, своїх предків, свій фольклор, свою современну музику, русинську. Нам треба таких людей молодих підтримувати. Це наші інвестиції в наше будущее русинське. Кідь ми не передамо нашим молодим людям, то буде втрачено. Але, але на, на нинішній час я вижу, що того втраченого не буде, бо пройшли не одна сотня, навіть тисячі років. Но ми туй, ми русини живі, ми є живі носителі нашого прекрасного язика, наших традицій, нашої історичної пам'яті. І кідь так буде далі, я вважаю, що ми будемо вічні.
Мы Божі творіння, каже Роман Пищальник, і Господь ушитко, што є на землі, сотворив про нас. А ми, неволяшні, не знаємо в то сокотити, а то великий гріх, котрий ми чинимо кожний день на сятів землі. З піщинок складена земля, а з цяток – океан. Усьо зробилося з нуля умілими руками. Ростуть дерева із насіння, із дітвачати люди. Ушитко Божоє творіння, што було, є і буде. Крутизні гори, полонини, аїр і сонце, ріки, темна ніч, світла днина од Бога чоловіку. Має їсти, має пити, є у што ся вбрати, має де ся помолити, вбы лиш то не втратив. Він май велику цінність дав безсмертну душу й тіло, плекати її нам завіщав, вбы нигда не зотліла. Ушитко Богонько вчинив для людської родини, так дуже сильно її любив, он дав у жертву сина. Обы ся од гріха спасла, Отця не забывала, молитися до нього йшла і душу утішала. Чиї ми є, не забывайме, із котрого насіння, і Господа прославляйме, ми всі Його творіння.